Привіт, з вами Галя і ласкаво прошу на канал В'язотерапія. У сьогоднішньому відео, як і обіцяла, ми з вами розглянемо всі роботи, які я зв'язала за це літо. Найактивніше, найпродуктивніше літо в моєму житті в'язальному. На що я ці дивні рухи робила, я не знаю. Але, якщо я правильно порахувала, то в нас є 22 вироби. Потім ще в кінці перерахую. Є маленькі одиничні вироби, такі як резинка для волосся, і є такий виріб, як цілий аж букетик квітів, де дуже багато різних тюльпанчиків, і це, типу, дуже багато роботи, але я це рахую як один повноцінно завершений проєкт. Ось, тому такі справи. Так воно десь врегульовується в розмірах, та? Кожну окрему квітку не рахую як одиничний проєкт, але кожну окрему резинку для волосся рахую. Ми продовжимо з того місця, де ми зупинилися минулого разу, коли я розповідала про все зв'язане за весь такий початковий період, коли це було моє хобі, коли я могла в'язати одну шапку кілька місяців, коли це все було не всерйоз, але дуже багато задоволення мені приносило. Так що, якщо ви не бачили це відео, ось тут буде підказочка, можете перейти на нього подивитися зараз або вже після цього. В принципі, тут немає якогось дуже сильного порядку, тому це окей. Минулого разу ми закінчили на панамці, на ось цій фіолетово-білій панамці. І після неї пішло ще більше панамок. Ось зараз до них і підемо. 16-та моя робота за весь час, та така повноцінна. Це панамка неоново-зелена і біла, з акрилу зв'язана. Ось така акрилова панамка. Шкода мені, звичайно, що не з котону, та, що не з бавовни, ну, але куди діватися? Я ж мусила якби з чогось починати, та, більше такого не буде. Але ось вона в мене є. Дуже вона мені подобається, тішить мене. Ось так виглядає. Така грубенька-грубенька, ідентична цій фіолетовій та попередній, просто ідентична. Це була перша робота за літо. 17-та за весь час і друга за літо робота – це двохколірна панамка жовто-біла, ідентична попередній. Ось така. Ось так виглядає чарівно. Покажу їх усіх разом, але пам'ятайте, що фіолетова сюди не відноситься. Але, боже, ну який це класний сет, ну не знаю, яка класна колекція, та, так би мовити, лінійка. Навряд чи вони в мене продадуться, але я отримала задоволення, поки їх створювала. Зелено-біла створена з YarnArt Baby, білий колір 501, жовто-біла так само з YarnArt Baby, білий колір 501. Вже інші кольори, та жовтий колір і зелений колір – це пряжа New Fashion Double Knitting by Woolcraft. Зелена номер 407 Жовта номер 318, купила їх на секунді. Гачком в'язала 5-міліметровим. Далі в нас йде темно-бускова резинка, темно-синя резинка. Ви вже такі бачили у попередньому відео, якщо дивилися. Відео з моїми роботами. Після цих двох іде, знову ж таки, темно-бускова резинка, темно-синя резинка. Це вже 4. Темно-бускова, темно-синя. Я їх трошки нав'язала тоді. Темно-бускова, темно-синя і темно-бускова. Ітого 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 резиночок. Ось таких чудових, прекрасних, м'ягеньких, вельветових, блискучих, пухкеньких. Непогано, непогано. Тепер би ще кудись їх діти. В'язала з Хімалая Бурса Чиніла гачком 5 мм. Та й такі справи. На волоссі вони досить непогано себе поводять, показують. Мені подобається. Ітого це вже 11 робіт за літо і 26 в цілому моїх робіт, не враховуючи нульової роботи, яку я вам показала в минулому відео. Далі вже щось цікавіше. 12-та робота – це сумка з вільних квадратів, рожево-блакитна. Моя перша в житті в'язана сумка, перша з квадратів, та, ну і в принципі перша в'язана. І її зараз зі мною немає, тому що вона знайшла свою власницю, Юрину маму. Зв'язана вона гачком 5 мм, пряжею мотанка номер 68 Аура, тонесенькою з Аврори ще пряжею Long Wool номер H110. До речі, в Аврорі з'явилася якась нова пряжа, але мотанки вже нема і цієї нема. Але менше з тим. Я прийняла рішення, що я більше не буду купувати в Аврорі пряжу. Ось таке моє рішення. Але сумка вийшла з неї непогана, тобто я нею цілком задоволена, вона красивенька, вона мені дуже подобалася. Я сподівалася, що зможу її десь продати, а вона дуже довго в мене висіла і не продавалася. І я її подарувала мамі Юрині, бо вона їй дуже сподобалася. Чому вона називається «З вільних квадратів»? Вільні квадрати – це такі квадрати, які я придумала сама. Вони би мали бути не такі, як бабусин квадрат, оцими секціями невеличкими, а такими рівними, рівною полоскою. І я робила, робила, робила і зробила за велику кількість рядів. Відповідно, в мене квадрат почав такою хвилькою йти. Це був вже не зовсім квадрат. І мені це сподобалось, я вирішила назвати це вільний квадрат. Може, ще хтось таке колись до мене робив. Маю право називати як хочу, бо це в процесі я нафантазувала. І, до речі, в мене є вже туторіал на каналі на вільний квадрат, на те, як в'язати квадрати двома кольорами різними, і на саму сумку, власне, як з'єднувати ті всі квадрати і як робити сумки до ручки. Тому, якщо вам цікаво буде зробити таку сумку, Ось тут підказочка. Переходьте, дивіться туторіал. Знаю, він не ідеальний, але наступні туторіали будуть кращими. 13-та робота, панамка двохколірна, рожево-біла. І це моя остання панамка на даний момент. Ось так вона виглядає, вона теж акрилова. Біла нитка YarnArt Baby, та сама, що в попередніх роботах. Рожева нитка якось там називалася, і вона теж з секонд-хенду була. Bellissima Style Craft номер 3924. Але вона трошки відрізняється від попередніх панамок, бо тут менше рядів, тому що нитки не вистачало. І останній ряд він зроблений... Чим він зроблений? Він зроблений не стовпчиком з накидом, а він зроблений напівстовпчиком з накидом. Угу. Не могла знайти, де тут шовчик позаду. Ось він. Ось так вона виглядає. Вона прикольна, вона така більш закрита. Непогано. 14-та робота. Сумка з вільних квадратів, коричнево-зелена. Отак, отак. Моя друга сумочка. Ось так вона виглядає. Вам трошки затемно виглядає, але вона не настільки аж темна. Це просто вже вечір. От, вона десь отака, отака, з тих самих вільних квадратів. З цього боку всі квадратики одинакові, та? А з цього боку посередині квадрат відрізняється, бо не вистачало пряжі, і ось я от так вийшла з ситуації. А ручки повністю-повністю зелені, класно виглядає. Що можу про неї сказати? Вона непогана, вона прикольна. Я просто не дуже люблю коричнево-зелені кольори, але я знаю, що вона точно рано чи пізно комусь прийде до вподоби, і в мене її заберуть або куплять. Щось з нею точно станеться. Коричнева пряжа – це мотанка Аура номер 47 з Аврори. І зелена нитка Long Wool номер H112 теж з Аврори. Гачком 5 мм я в'язала. 15-та робота – сумка шопер з бабусиних квадратів, неоново-зелено-жовта. Це щось інакше. Ця сумочка відрізняється вже. Подивіться на неї. З цього боку вона має на своєму полотні, так би мовити, більше зеленого кольору, та в квадраті вона більше площі займає, але ручку жовтого кольору. З цього боку, навпаки, ручка зеленого кольору, а жовтий ніби більше місця займає в квадратах. Хоча це візуально не так легко зчитується, ну але менше з тим. І ще вона зв'язана не просто нитками, а ще з добавлянням оцієї тоненької нитки з Аврори. Ось вона тут блакитна додається, а тут зелена, її чіткіше видно. Тут абсолютно воно всюди так само зроблено. Ось такі ручки. Тут вже ручки зі стовпчиків з накидом. Така цікава сумка. Сьогодні настрій такий, носимо з цього боку.
Завтра настрій інакший, носимо з цього боку. Вмістка, але ну, без дна, та? Тобто вона просто склеєна, такі дві частини докупи з'єднані, дна тут немає, це як звичайний шопер. Нитки ці я вже використовувала в панамці, панамках, які ви бачили, та зелену і жовту. Ось це, власне, ці нитки тут використані. А також тоненька блакитна і тоненька зелена, це Long Wool з Аврори. Я вам ці кольори теж вже називала. Гачком вона зв'язана 5 мм. Квадрат тут звичайний, звичайний бабусин квадрат, а ручки виконані ззовні. Перед тим, як робити ручку, треба великий відрізок нитки лишити, щоб ось це проробити. Ну і, відповідно, в кінці ручки так само довгий відрізок, щоб прикріпити. Мені здається, це виглядає непогано, таке зовнішнє кріплення. Дуже мені подобається. Обов'язково ще якось буду повторювати таку сумку або схожу з такими ручками, і треба було би записати туторіал по-хорошому, але це просто дуже часозатратно, тому поки що не спішу. 16-та робота – букет тюльпанів з 6 великих і 5 маленьких для моєї подруги Юлі на день народження. А квіти я в'язала з мотанки Аури номер 68. Далі я три нитки не знаю їхні кольори, бо мені їх віддали без бірок. Або ще якісь нитки в мене були з запасів моїх з мамою, коли мама моя повернулася до в'язання. Так що я тут особливо сильно не знаю. Я не знаю марки і відтінки цих квіточок, знаю тільки мотанка Аура 68. І листки з Long Wool H112 і H110. Ці тоненькі блакитні і зелені ниточки я в'язала в дві нитки, і вийшли такі дуже цікавенні, цікавого кольору поєднаного листочки і стебельця. 17-та робота – топ від шиї до пупка, мультикольоровий, собі. Він зараз на мені. Зв'язаний гачком 4 мм, а пряжа Cotton Carousel by Sirdar з секонд-хенду. В'язала по майстер-класу, тому посилання на нього залишу в описі. А ті сумки були не по майстер-класу, це була чисто моя фантазія. На панамки теж залишу посилання, але там я в них не доробляла останні там кілька рядочків. Ось, ну і в'язала, відповідно, в дві нитки, щоб воно по розмірам підходило, бо коли в'язала в одну нитку, і як там вказано, мені виходила дитяча панамка. Менше з тим, показую топ. Ось так він виглядає спереду. Дуже цікаві кольори, як вони перемішані. А зараз найцікавіше відбувається на спині. Тому що на спині в нас йдуть ці шнурочки навхрест, і тут з таким корсетиком йдуть. Тут є з двох боків по три такі дірочки.
Зроблені спеціально для них. Обов'язково планую ще повторювати цю модельку, тому що вона мені дуже подобається. Треба подивитися, чи там були якісь вказані розмірна якась сітка. Здається, що не було. Здається, що вона казала в'язати все чисто приміряючи до себе. Ну, але якщо на замовлення виконувати, то просто в'язати по параметрам замовниці та й все. От, а розмірна сітка, ну, тут буде тяжкіше, бо груди можуть бути одного розміру, а ширина тулуба іншого розміру. Та там так само, типу, живіт може бути різний. Наскільки то розрахувати, коротше, це важка задачка. Задачка зірочкою. Тут, напевно, бажано такий топ в'язати по особистим міркам. Хоча ззаду є корсетик, і це би мало трошки облегшити задачу, але все рівно навіть корсетик не врятує, якщо будуть там шнурочки закороткі, і корсетик не врятує, якщо ширина буде завелика, і там, ну, той весь корсетик не буде його навіть видно. У мене таке було в моєму топі з квадратів невдалому, що там задумувався корсетик, але площа топу настільки велика, що там його і не видно, там просто якісь незрозумілі нитки посередині. 18-та робота – сумка з вільних квадратів фіолетово-біло-блакитна. Ось ця красунька. Саме в процесі в'язання її я записувала туторіал. Вона така сама, як коричнево-зелена, як рожево-блакитна, вона ідентична. Просто тут двоколірні є 4 квадрати з одного боку, 4 квадрати з іншого боку, але це ті самі вільні квадрати. І, власне, на неї є туторіал. Це моя така третя сумка такого типу. Ось такі ручки. Ось така вона чудова. Вона мені дуже подобається, я би хотіла її залишити собі, але поки що її не використовую, не ношу. Вичікую чогось. Чогось вичікую, не знаю, вона в мене стоїть, ховається. Зв'язана вона з пряжею YarnArt Baby, номер 501, це біленька, а фіолетовий колір 9560. І додана ще сюди до цих двох ниток, та разом з ними вкупі в'язалася тоненька блакитна нитка Long Wool номер H110. Гачок 5 мм. Туторіал, подивіться, якщо вам таке подобається, якщо ви б хотіли таке зв'язати. 19-та робота. Топ-сітка з рукавами-дзвониками на зав'язку спереду. Ну, це так я її важко охарактеризувала, тому що вона виглядає як сітка. Туторіал на неї англійською мовою, посилання залишу в описі. І в туторіалі вона названа як Bell Sleeve Top, тобто Bell Sleeve як рукав-дзвоник, топ. Ось, тому я так і назвала. Але насправді ця робота в мене ще не завершена. Вона майже завершена. Я її обов'язково цими днями завершу. Просто так сталося, що ця робота тягнеться ще з літа, тому отакі справи. Вона по факту завершена по тому, як туторіал є. Просто я тут ще доробляю знизу її трошки, щоб вона була трішки довшою. Я так собі захотіла. Ось так вона виглядає.
Ось такі тут рукавчики. Зараз її вдягну, щоб було зрозуміліше. Головне, нитки не порозгублювати. Подивіться, подивіться. До речі, до цього топу вона підходить по кольоровій гамі. Сильно її тут не буду стискати. О, такі рукавчики. Як якоїсь маїчки або якоїсь ельфійки. В'язалася в дві нитки з бавовни і віскози. Кожна ниточка і біла, і рожева — це бавовна і віскоза водночас. Тому що це YarnArt Symphony. Рожева ниточка номер 2118, біла ниточка номер 2101, гачок 5,5 мм. Така краса, і мені хочеться, знаєте, в ній залишитись до кінця відео. А чому б і ні? А чому б і ні? А хто мені заборонить? Заборонить ніхто, але трошки жарко вдома. 20-та робота — світла шапка шерстяно-акрилова на замовлення мого друга для його сестри. В'язалася гачком 6,5 мм. Це ідентична шапочка, яку я в'язала Юриній мамі на день народження. Вона зв'язана з Alize Superlana Midi тон 55 і двох ниточок Alize Superwash Comfort тон 01 і 55. Так що такі справи, в мене вже її немає. 21 робота Hexagon Кардиган, який в мене ще не дов'язаний, гачком 5,5 мм в'язався. І пряжа — це ціла купа старої пряжі без бірок, але там є і акрилові ниточки зустрічаються, але якось я їх не записувала, не занотовувала, бо ну дуже вже тут багато різних всяких кольорів, і це сильної інформації не дасть. Ось так виглядає спинка, бачите? Я би вже могла його завершити, але я хочу його зробити більшим, тому вам показую, скільки є зараз. Літом, звичайно, що було трошки менше зроблено, та? Це вже пройшло трошки часу, я до нього трохи поверталася. Але далі я його дороблю, він буде супер довгий, прикольний, красивий. І буде чим пишатися. І пряжу всяку різну стареньку повикористовую. Ну і мої підрахунки були вірними. 22 робота за літо. Остання у цьому відео, у цьому списку, це плед-плетенка сіро-біло-бежевий дівчині мого друга на його замовлення. Ось, зв'язана вона руцями, тому що це пряжа Alize Puffy. Але не просто Alize Puffy, а Alize Puffy Color. Тобто там, де в одному моточку меланжева така ниточка змінює свій колір. Ось. І оскільки це Alize То там оці петельки, відповідно, тому і руцями зв'язано. Відтінок цей та оце поєднання трьох кольорів 63,95. Ось, на початку я залишила 74 петельки, так, в ріст приблизно. Ось, можна було, звичайно, трошки більше залишити, можна було 80 залишити, було б, напевно, краще, але 74 теж, в принципі, файно вийшло. І використала я 8 моточків пряжі. Так що отакі справи. 22 виконані роботи, виконані проєкти за літо. Ну, майже виконані, <laughs> бо кардиган і оцю сіточку красиву я ще доробляю, але я досить багато прогресу цього зробила влітку, тому я їх зараховую до літа. Але в осінніх підсумках, напевно, покажу кінцеві результати. Ну, так буває, дуже важко розрахувати календарно, щоб все завершити там до кінця серпня. Та якщо це великий проєкт, то важко так розрахувати, та й навіщо, який в цьому дуже сильний сенс. Ну, показала вам, що не завершеніше. Завершу. І всього це 37 моїх робіт. Ну, зараз не набагато більше, тому така справа. Треба пришвидшувати свої темпи в'язальні. На кінець літа вважаємо, що 37 робіт, дві з яких не завершені, а 35 повністю завершені. Так, це за весь час. Такі справи. Напишіть, будь ласка, в коментарі, які вам мої роботи сподобалися, які, можливо, не сподобалися. Напишіть, чи підраховували ви свій прогрес в'язання за літо, скільки ви зв'язали за це літо, скільки ви встигли всього і що саме ви в'язали. Знаю, є люди, які влітку в'яжуть шапки і шарфи, готуючись до осінньо-зимового сезону, або там різні светри, та светри взагалі цілий рік можна в'язати. Напишіть, чим займалися саме ви. Мені дуже подобаються всякі топи, то я, мабуть, і топи буду взимку в'язати. Подивимось. Дякую, що завітали сюди на мій канал у це відео. Надіюсь, вам все сподобалося. Підтримайте мене, будь ласка, своєю вподобайкою або антивподобайкою. Краще не треба, але у вас завжди є цей вибір. Напишіть коментар з відповіді на моє запитання. І обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб ми з вами не загубилися. Якщо вам моє відео сподобалося, то тут є вже безліч відзнято непоганих відео і будуть ще краще. Отже, до зустрічі зовсім-зовсім скоро у наступному відео. Гарного, продуктивного вам в'язання. Цьом-цьом, па-па!